Добрий день. 10, Анжела Гуріна, місто Чернівці, 10 лютого 2023 року. До мене прийшла в магазин жінка і не хоче виходити. Я їй сказала, що я закриваю магазин, у мене є причини, 10 причин, з яких я не буду. Вона знімає мене на відео, вона трогає. Я кажу, не трогайте, вона трогає все, вона знімає відео. Як ваше прізвище, будь ласка?
Знати власників магазину.
Прізвище ваше як? Не чіпайте товар, будь ласка. І дивіться, що я зроблю зараз. Я вам зніму, я зараз знімаю відео, я вас зараз зачиню. І це буде стаття. Чекайте.
Не трогайте.
Доброго дня.
Добрий день.